обожнюю свою роботу, можна сидіти на місці цілий день, а можна навчатися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня. Я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть що у Ні, Нам такі лікарі не потрібні. Так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити за допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте ні, краще перевіртую в'язненого. Він виглядає болісно. Ось він лікарю. Огляньте його. Що? А точно. О, у мене дуже болить живіт. Здається, він насправді хворий. Не заважатиму вам. Хлізма справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну я. Це ж твій дружок. Дружок. Ні, це ж кіт. А мій дружок це. Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, Я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприця з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол і ніяка алергія не страшна. <клес> не треба укол краще біжи за кошеням, або вона нас зараз сам видасть. А я якось впораюсь. <клес> зараз <клес> на мене чекає смачненький обід. Звідки до кошеня? Як він прогреть будівлю? Нічого страшного. Кошеня пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой! Здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є Ого, велике, дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показати, що у відрі у відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, десять будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. рибок. Взагалі рибок називає дружками. Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейський йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка водить в цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой тоді ми терміново залишаємо будинок. Ей! Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Дж... Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза. Перевіряйте. Все добре, я можу вас пропустити. Okay. Проходьте. Хоча Stop. стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався. Я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець, так, таке буває часто. Тут все просто. потрібно треба взяти звичайний Скотч? Скотч? Так. Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді Точно, щоб це зробити, потрібно всього то проколопати стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніше ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Інді побачить свого дружка. Мій гарний, лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це Щур! What? Що сталося? Звідки у стіні щур. Ой! Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір злодій. Потрібно його в камеру там hmm. Ого! Його давно всі намагалися зловити. Okay. Проходьте камера там. А де мій бананчик. Що там діється? Джейн, ти принесла дружка. No. Так, ось він. Ну як радий бачити свого друга? No. Друга, але це двір. Вони ж мотрошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашне я, бідолашні звірятка. What? Так так, що це тут that? відбувається? Хвилинку. No. Ви ж не поліцейський. Uh -oh. Я маю застосувати до вас відповідні заходи. А де ж моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це не красиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стоять! <риклад> я все одно вас на нас наздожену. <риклад> Ні, не на доженеш. Я не дозволю. Що? Це таке, не буду тебе годувати. Ось багат. І все ти їстимеш весь день приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжу для уязненого. Сподіваюся, hey! всередині немає ніяких тварин. Okay. А то була у нас нещодавно одна з хором. Що ви? Які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця. Я така голодна. Mm -hmm. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу. Так-так, а звідки шерсть? Hey. Здається, я зрозуміла. Енді, hey, це я Джейн. Я привезла дружка. Правда, нарешті. What? Я вже томився чекати. Я за ним дві години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а Мені потрібен. Тихо, іди поліцейська. Я це зрозуміла, це знову ви. І знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що? Ні, там нікого немає. Ви не доведете. Не може бути. Усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на кришцях. Бачите нікого. Вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви про що, я нічого не бачу. Мене просто годували. Який кролик молодець? Зміг під капелю застрибнути. Стояти! Ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Інді. Я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скуче за татом. А -а. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, то у грати не пролазить. А лови його він тікає. Божня сосисько, що знову сталося? What? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Mm -hmm. Ей, песо, ти куди зібрався? Mm -hmm. Допоможіть на мене напали. Mm -hmm. <ріпу> Здається, це шанс випустити Енді і ключі саме тут. Yeah. Ти можеш мене випустити? Mm -hmm. Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу. Oh, no. Хочеш сосиску? Mm -hmm. Я знаю, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся заграти. Mm -hmm. Так, так! Що ви тут робите? Mm -hmm. Нічого я взагалі просто стою mm -hmm. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом. А я можу піти додому. Останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. Учисно тісноті та не в образі. Почати пропоную із простого Приготуйте мені смачну пасту. Легкість буде зроблено. Макарошки я варити вмію, а от я ні. Але нічого, я щось придумаю. Здається, це робиться досить просто. Потрібно всього засунути спагеті в киплячу воду. Тільки ось вони надто довгі для цієї каструлі. Потрібно запихати їх глибше. Зробити це найпростіше, звичайно, руками. О, як гарячо! Відолошні мої руки. Хто так робить? Потрібно просто розкласти спагеті по периметру каструлі. Вони варитимуться і самі поступово падатимуть у воду. Це дуже просто. Спагеті. Що це взагалі за магазин Гедота? Найкращі спагеті це спагеті, зроблені своїми руками. У своєму ресторані я подаю лише таку пасту. Насправді у цьому немає нічого складного. Головне любити свою справу, ставитися до приготування спагеті з душею. Тому я зроблю все від початку до кінця самостійно. Приготую тісто, а з нього потім зроблю макарони. Окей. Okay. А щоб воно вийшло незвичайного чорного кольору, я додам трохи харчового парника. Тісто готове. Тепер потрібно, щоб воно як слід настоялося. Ось так. Засікаю час. Це занадто довго. Насправді все можна зробити куди простіше. Що вже все бачите, це зовсім недовго. Зате з такого тіста вийдуть нереально смачні спагетти. Потрібно тісто добре розкотати. А потім нарізати його спеціальним ножем на тонкі смужечки. От тепер його можна закидати у каструлю. Ось так. Okay. Та-дам! Пара хвилин, і найкращі спагеті у вашому житті готові. Саме час обсмажити восьминіжок. Вони нададуть пасті вишуканості. Це виглядає дуже дорого. Бабуль, а ви що робите? Кетчуп Це ж жедота. А мені подобається. Що тут діється? Тома, ти що робиш? Намагаюся витягти локшину з каструлі, а вона не хоче випадати в тарілку. Не хвилюйся, просто ти трохи перетримав спагетті. А що мені тепер? Точно! До біса спагетті! Є спосіб зробити пасту набагато швидше та смачніше. Для цього потрібна коробочка корейської локшини. Пороро. Вона не просто смачна, а ще й така яскрава. Ну й гедота. Ви просто мені заздрите. А ось кейт awesome. точно вибере мою пасту. Так, так. Мабуть, почну я з цих чорних спагетті. Таких я ще ніколи не бачила. Треба спробувати. Ойфу, яка гидота? Хто взагалі їсть цю гидоту? Порція з центру виглядає більш звичайною. Спагеті з кетчупом. Я звичайно обожнюю. Але це дуже просто, хоча й дуже смачно. Okay. А тепер настав час для Локшини пороро. Подивимося, яка вона на смак. Головне, вона така яскрава, так і хочеться з'їсти її побільше. Але чому так гостро? Який жах! Але це було так круто. Так круто. Я обожнюю гостре. Том вітаю з перемогою. На цей раз приготуйте мені смачне какао. What? І чого ви дивитесь? Hey. Настав час буде зроблено. Cool. Думаю, я поруч. Hey. Це буде чекіпу. Okay. Звісно ж, почати треба з молочка. Його потрібно залити в каструльку, щоб воно поступово зігрівалося. У нього потрібно висипати какао і все це повільно помішувати. Я вдаюся до секретного інгредієнта і додам у какао трохи шоколаду. Тоді воно стане набагато смачнішим. Ну що ж, саме час переливати напій у кухоль. Найкраще це робити за допомогою паломника. Так, ти точно не проліш нічого повз кружки. Ось так. Яка ж краса. І пахне неймовірно смачно. Так, смердить на всю кімнату. Бабуся, ваш рецепт, звичайно, не найгірший. Але чому ви так рано зупинилися? А як же вершки? Налью какао в кружку. І займусь вершками. І так. А тепер почну їх збивати. Вершки, до речі, будуть набагато смачнішими, якщо збити їх самостійно. Вершками, що вийшли, я прикрашу какао. Але і це ще не все. Воно буде виглядати апетитніше, якщо поверх вершків я покладу маршмело. Маршмело усі люблять. Ось тепер ідеально. Навіщо так мучитися? Можна просто використати збиті вершки. Але ідея з зефірками мені теж подобається. Тож і я прикрашу какао маршмелоу. Але ще не кінець. Чому б не додати печиво орео? Вони також дуже смачні і будуть гарно виглядати. Чи, наприклад, цукерок Еманден? А ще краще додати все і одразу. І, звісно, не варто забувати про шоколадний сироп. Ось це я розумію, какао. Кейт, точно буде в захваті. Подивимось. Кейт, будь ласка. Том, твоє какао виглядає дуже круто. Мабуть, з нього я й почну. Воно просто нереально смачне. Сподіваюся, наступні кандидати гірше не будуть. Спробую какао від моєї коханої бабусі. Бабуль, вибач, але удома вийшло смачніше. Залишився останній кандидат. Це какао мені теж дуже подобається. Але яке б мені обрати? Думаю, все-таки версія вдома мені подобається більше. І тепер я хочу, щоб ви мені приготували чіпси. Сподіваюся, ви впораєтесь. Чіпси буде зроблено. Ми ще побачимо хто кого. Як взагалі робляться чіпси? Я їх тільки їсти звик, а не готувати. Том, спочатку тобі потрібно почистити картоплю. Робиться це дуже просто за допомогою спеціального ножичка. А тепер кожну картоплю потрібно порізати на тонкі скибочки, щоб це було схоже на справжні чіпси. Рівно вийшло. Зроблю все те ж саме з рештою картоплі. А тепер можна смажити. Саме головне не шкодувати олії. Тоді чіпси вийдуть хрусткими. Я все зрозумів. Тепер я приготую кращі. Чіпси. Такі я ніколи не пробувала. Виявляється, картоплю можна і звичайним ножем почистити. Як круто! Том, ти що робиш? Досить смітити. Здається, я трохи переборщив. Натомість я вичистив усе непотрібне. Ну що тепер мій улюблений етап? Картоплю потрібно порізати на тонкі-тонкі скибочки. Я пам'ятаю, важливо не шкодувати олії. На мою думку, його на моїй пательні досить багато. Саме час вивалювати туди картоплю. То олії навіть занадто багато, тому воно бризкається у різні боки. Так, чіпси ви готувати не вмієте. А ось я зроблю для якийсь справжній okay. начос. Для цього потрібно взяти кукурудзяну тортилью та порізати на однакові трикутники. Після цього потрібно вилити трохи олії на пательню і розкласти ці трикутники на ній. Вони підсмажаться і перетворяться на самі справжній начос. Готово! Можна витягувати. Вийшло просто приголомшливо. Тепер начос треба красиво розкласти на тарілку. В якості соусу можна використовувати плавлений сир. Так начос будуть ще смачнішими. А ще буде круто додати трохи лайма. Як же гарно в мене вийшло. Неперевершена страва. Сподіваюся, кеть теж буде в захваті. Стоп, а звідки смердить горіли? То, що ти накоїв? Я просто на мить відвалився від своїх чіпсів. Ну ось, тепер доведеться давати Кетці пересмажені вуглики. Oh, не переймайся. Може, їй сподобається. Я знаю, що мені допоможе. Якщо посипати чіпси сирною приправою, то Кейт навіть не дізнається, що я їх трохи пересмажив. Ідеально. Все вдалося. Oh, ну, не знаю, онуче. Так, це виглядає дуже круто. Том, за традицією, почну з твоєї страви. Фу, Гедота! Я ніби їм вугілля із сирним порошком. Гедота. Цікаво, що приготувала шеф кухар. Якщо чесно, справжній начос я ніколи не пробувала. І, мабуть, не дарма. Щось мені вони не дуже подобаються. Бабуся, залишилася спробувати лише твої чіпси же смачно. Бабуся, вітаю. У цьому раунді перемагаєш ти неймовірні чіпси. Цікла що під цими кришками? Фу ніколи не бачила настільки марзиною великого людяника. Мій теж так собі, але він, хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило, Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо. Сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха вжила. Фу, яка гедота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Боля твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться середині? Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в вніс. Коляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить. Вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Oh, awesome. oh, man. В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Oh. Олі, годі спати. Hey. Просипайся, я сказала. What? Тенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з ковалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота, дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз дім. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу. Готова, Бритва, але впоралася боляче. Кенді наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я. Окей. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку. Але чому вона така маленька? Не пощастило мені. Awesome. Ух ти! Проти подивіться, який гігант дістався мені. Усе я розумію, шоколадний батончик. Зара! Але ти їстимеш першою. Okay. з задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано, дійсно, дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер okay. я дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу? Обережно. Ти такими темпами на шоколадом засиплеш смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. <звук> не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой, не перевайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікава, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому їх лакоричневі? Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все таки нема нічого крутішого за батончик твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що і це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи! Так. Твої насіння пробила оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. М -м, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну, добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захотів. Як же мені пощастило? Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз настав час для твоєї кісточки? З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вріяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати. Ну, давай! Ух ти! Як швидко все сталося! Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика.